Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Проект «П'ять чому» випускний. Присвячений проект страхам суспільства в часі війни. Оксана Квітнева, ведуча проекту.
Володимир Мулик, художник.
Євгенія Картушова, психолог.
Голос вулиці.
Сьогодні я не йду на вулицю, тому що там дощ. І ми з'ясовуємо з моїми колегами, чи не прожиті їх обмеження в часі війни на кшталт комендантської години, світломаскування, обмеження в продажі алкоголю і тому подібні речі.
Ні, ну зараз добре, тому що обмеження зняли, що хоча б можна алкоголь купити, наприклад, до дев'ятої, а не бігти в четвертій, якщо треба. Бо і так, і, і так, і так ти його десь купиш. Світломаскування, ну, мене особисто не напрягає, напрягає комендантська година. Хотілося б десь іноді і довше, довше посидіти.
Я тільки за е, обмеження комендантську годину, тому що нам е, не час забувати, що в нас війна в країні. Е, погуляти можемо після перемоги і довше погуляти після перемоги. Хотілося, щоб більше контролювали людей, які забули про це.
Не відчуваєте ніяких обмежень під час війни?
Нормально, так. Вообще нічого.
Адекватна година, коли справді треба включати світломаскування. Мене це взагалі не обмежує і не напрягає, відверто кажучи.
Голос вулиці.
У нас ця комендантська година, ну, була до десяти, потім зробили одинадцята. Та, ну, а сенсу я в ній не бачу абсолютно ніякого, тому що у мене був досвід, що я в комендантську годину змушений був іти додому. Ми були на концерті пам'яті Федота, він був до десятої, ми думали, замовимо таксі і підемо. А тут тривога за п'ять десята. І все, і таксі вже не їде. Ну, а якщо їдуть, то за такі гроші, що дорогі.
Серйозно? В тривогу збільшуються тарифи і водії не хочуть їздити?
Ну от там, якщо можна б так заї-, заї-, доїхати п'ятдесят-сімдесят гривень мені додому, там, то там двісті двадцять хочуть, двісті п'ятдесят. І ми під дощем валили... А, і ще одна штука, світломаскування, оце коли ліхтарі по вулицях виключені. І от ми йдемо, повна темрява, тротуари ж у нас вбиті, дощ валить, калюж не видно, пів дванадцятої доходить, вже комендантська година, тож там тероборона ходила біля аеропорту. От дві, дві речі, які, ну, не дають людині добратись додому, наприклад, нормально. Тому що світломаскування, воно, це висмикнуто з Другої світової війни, коли бомбардування міст відбувалося З літачків. А тут що? Ну, пускають вони з Каспія ракети, їм же не видно, горить в мене вікно чи ні, чи там десь ліхтарі на вулиці Франківська. Ну, так, це ж знову ж таки треба вводити там, де це є, де є сенс.
В Харкові видно.
Так само обмеження на продаж алкоголю у нас найдовше обмеження по часу протрималося до четвертої години, ну, то в робочий час, з дванадцятої до четвертої. Тобто, якщо хочеш випити в барі, треба тікати з роботи і йти випити. Та? В Києві вже під час отих бойових дій таких обмежень не було. Ну, от чомусь у нас хочуть.
Ох, ви зачепили всі болючі теми одразу. Світломаскування, комендантська година. Так, ці всі обмеження пов'язані з воєнним часом.
Воно ж як ланцюжок.
Але оскільки вони регіонально регулюються, то, відповідно, в нас, напевно, <laughs> перестраховується найбільше, хоча дивно, так, в нас тилове місто.
Багато може бути причин, насправді. Тому що, ну, то, знову ж таки, сюди люди приїжджають на, на реабілітацію. Так само, ну, то, що ми тилове місто, це не, місто, це не означає, що в нас немає військових. У нас, навпаки, величезну кількість військових, просто ми про це не дуже знаємо, бачимо. Та. І добре, що не знаємо і не бачимо. Але те, щоб вони не пили, це теж важливо, тому що мати...
Ой, хто хоче випити, вип'є завжди.
Питань немає, але це треба, це має бути регульовано зовні. Тобто, якщо їм, якщо сказати, робіть, що хочете, ну, наш менталітет буде такий, що він буде робити, що хоче. Якщо сказати, що не можна, вони, ну, люди будуть принаймні думати, що ага, не можна, значить я утримаюся.
Ви, як художник, який сповідує вільність у всьому, свободу, проти будь-яких обмежень, навіть у часі війни.
Російську пропаганду треба заборонити, російську музику, літературу, ну і все, що йде звідти за перебріка, цю так звану. А тут треба все забороняти. Я ж не проти правил дорожнього руху, правильно? Бо є ж якісь обмеження, які щось врегульовують. Я проти надмірних таких от показових дуже часто, чисто для показухи, які речі, які приймаються. Ну от вони не мають сенсу, якби, якщо копнути глибше, але їх приймають, ну, бо от ми щось робимо.
То ви вважаєте безглуздим все, і комендантську годину як таку, її повністю треба, на вашу думку, скасувати?
Ну так, а в Закарпатті немає нічого, і не було. І якось нічого там, там не вводили. Це єдина область в Україні, де не вводили комендантську годину, ніхто не вмер від того.
Можливо, навіть хтось вижив завдяки цьому. Чи збільшує тривожність планомірні обмеження, які там є, чи, можливо, їм там якось легше живеться?
Я думаю, що в час війни навпаки воно додає впевненості, тому що коли людина має якийсь певний контроль, коли вона має якийсь план і чіткість, тоді якби є таке, скажімо, заспокоєння з тривожними розладами, наприклад, люди. Для них важливо мати чіткість. Вона тоді е, зберігає спокій і діє якби структуровано згідно цьому плану, і тоді з'являється відповідно такий момент: я контролюю ситуацію. Та? Я знаю, що до двадцять третьої треба бути вдома, я тоді планую свій день так, та? І тоді мені спокійніше.
І це відчуття контролю, воно повертає впевненість, відповідно, заспокоєння.
У мене, наприклад, таке обмеження, як там от комендантська година, воно мені не додає відчуття контролю, а, наприклад, позбавляє, бо я знаю, що я залежний від того, хто прийняв це рішення замість мене.
Це злість, а не тривога. Значить, у вас немає тривожного розладу, це чудово.
У мене тільки одне роздратування і злість от від цієї війни.
Це у вас така реакція?
Так.
В нас якраз і може бути, скажімо таки, двояка е, реакція. Боїмося і втікаємо, або ми б'ємося і е, агресуємо. Два типи, скажімо такі. Ще є завмирання, але воно вже, ну, це зовсім інша історія. Ми не можемо знати всього, для чого ці обмеження, як вони діють, яка зона в нас тут, за що ми відповідаємо, та, тому ці обмеження існують. Та нам не треба всього знати, я так думаю.
Світломаскування використовується, з моєї точки зору, виключно задля економії.
Окей, але це теж нормально в часи війни.
Ну, але про це мер міста хитро посміхається і каже, ну це я потім розкажу для чого. Тут все так от закручено, що треба, де, десь ти там рубаєш щось, то ти дивиш, дивиш, щоб там щось не вирубилося на іншому боці.
Теперішні обмеження, вони достатньо вже лайтовіші. До речі, точаться розмови, що от зараз ми перейдемо на зимовий час і, можливо, комендантську годину знову посунуть, чи ні?
Ну, от. А хто як знає? Економити ж треба буде, то, значить, можуть посунути, бо вони ж посунули до двадцять третьої години не тому, що там змінилась обстановка на фронті, а тому, тому що став довший день. Ось і все. Зараз буде зимовий час. Якщо вони це зроблять, значить буде однозначно заради економії. Але про це треба чесно говорити, а не це, що люди там бояться вікно включити, в мене сусід.
П'ять чому нам у поміч.
В часи війни ми маємо бути в свідомості, це дуже важливо. Це не, не просто про військових, та, це про всю націю.
Ну, ніхто ж не... Ні, ну чомусь у нас споживання алкоголю одразу пов'язують з якоюсь втратою свідомості, до упивання там в дупель такий.
Ні-ні-ні, я маю на увазі про ясність свідомості.
І це...
Я не кажу, що є взагалі втрата, я кажу про ясність сприйняття взагалі.
Ну, тобто я, ну, чому, декому, наприклад, сто грам віскаря допомагає цю ясність свідомості зберегти.
Як ви гадаєте, ми намагаємося таким чином зняти свої страхи і стреси, ну, за допомогою алкоголю наразі?
У нас цієї культури немає барної такої на Заході. Дехто там іде до психолога, а дехто до бармена. Бармен, він сів з ним повиговорився, або з кимось незнайомим абсолютно в барі за шинквасом посиділи, випили, і людині стає легше. Тобто це різні процеси на різ... по-різному на людей впливають. І є такі люди, яким не можна пити. Ну, теж. В будь-якому випадку, чи вони в стані стресу, чи не в стані стресу.
Ну, а зараз під час війни споживання алкоголю збільшилось? У вас, наприклад?
Ні, напевно, так само лишилося, як було. Це в чому воно обмежило ходіння в гості до когось, де ви могли посидіти там до першої, другої ночі, а то ще й довше. Потім викликати таксі і спокійно поїхати додому. А зараз це якось все стиснулося в такі ці, що ти не дуже й ходиш, бо Бо, бо виходить, що треба йти в гості не на п'яту годину, як раніше, а десь на другу, а на другу не виходить.
Починати з другої гостювати.
Та, на другу не дуже виходить, бо там
Ну так, дехто після роботи йшов в гості. Я читала чудовий пост е, Саша Кольцова, Каша Сальцова з гурту «Крихітка», написала, що нас війна змусила бути дуже дисциплінованими. Зараз вечірки за розкладом, побачення теж дуже дисципліновані, всі вчасно розбігаються. І в цьому є якийсь певний плюс, бо колись можна було не, не застопитися. Така дисципліна нас так чи інакше поєднує з тими людьми, які там, які живуть за графіком. Ну, ми таким чином, принаймні, якщо ми дотримуємося, ми з ними стаємо солідарними. Мені видається, що в часі війни це нормально.
Мгм. Ну, я якраз хотіла сказати за розклад. Ну, типу, те, що в нас є якийсь певний розклад, і ми за ним живемо. Це не тільки для нас, та? Типу, по-перше, це для військових, щоб вони знали, що відбувається в місті. Та? І звідки, ну, ми не знаємо, як працює саме ця система, але чомусь це потрібно. Та? Їм потрібно розуміти, мати контроль, розуміти, хто коли ходить, та якщо це заборонений час, то чому ти ходиш, зразу виникають питання. Та, можливо, таким чином, які відчисляють людей, які, скажімо, на іншій стороні, так? Е, знову ж таки, і оце ем, те, що ти сказала, та, типу, коли ми разом робимо це з е, людьми, які живуть там, а в Харкові ти не включиш світло. Ну, там світломаскування настільки потужне, що там самі сусіди прийдуть до тебе сваритися, що ти включив світло, так? Е, то е, ми принаймні дотично пам'ятаємо, що в нас ще йде війна. Тому що зараз взагалі, ну, от якщо подивитися Франківськ, Львів, і багато хто каже, у нас війна і війни як такої не відчувається взагалі.
Та й в Києві кажуть, що вже не дуже відчувають.
В Києві, та, спокійно, так би не тривоги, то досить спокійно би було.
завдяки цим речам я єдності не відчуваю, я її просто відчуваю. І ці речі мені не потрібні. Тобто в мене є конкретні люди, які там живуть. Цей же Льоша Борисов, художник з Харкова, цей головний художник їхнього театру, який там живе, мотається в сіру зону, ну не знаю, може її вже звільнили, де його батьки живуть, возить їм продукти, через блокпости їздить, крім того, волонтерить, допомагає. Це от, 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 от через такі зв'язки мене поєднує з тими людьми. Я читаю дописи, я бачу, що там відбувається, як вони розбирають завал будинку свого друга, якому там мотоцикл привалило під хатою. І, ну і от, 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 от через це я відчуваю зв'язок, через такий прямий контакт з деякими людьми. Бачу, як там Жадан пише, як він там возить, то все. А, а так, через обмеження, чи через... Я просто боюсь, що коли то все скінчиться і ці всі обмеження знімуть, я собі боюсь уявити, що то буде. Як почнуть відриватися всі.
Я думаю, що нічого не буде. Просто люди так само, як вони, це ж дисципліна, та? Це привикання до якогось певного режиму.
У нас просто немає таких сильних обмежень.
Ну, та й слава Богу.
У нас немає категоричних обмежень. У нас є обмеження, але не заперечення. Тобто у нас немає заперечення, ну, якби, алкоголю чи не виходити з дому взагалі. Та? У нас є час, який не можна виходити, не можна вживати в певну годину і все. Та? Тобто, але тому не буде таких сильних, сильного такого виходу.
Ну, так. Але людей можна привчити до всього.
Незважаючи на те, що ви нічого практично не боїтеся і вас не лякає навіть війна, хоча на початках вона лякала всіх, правда ж?
Ні, ну як не лякає?
Вона викликає у вас агресію, а не страх.
Можливо, тому що вона далеко, якби танк стояв московицький перед моєю хатою і по ній стріляв, може, це, це все-таки, я думаю, страх би був.
А ви живете в районі аеропорту, страху не було в двадцять четвертого лютого?
Мої побігли в підвал, а я навпаки в мансарду подивитися, що, що ж там горить. І потім ще ж два рази прилітало. Вночі була тривога, я лишався спати, бо всуватись потім весь день таким сонним мені не хотілося. Тому мої спускалися в підвал, а я ні. Я іноді навіть не знав, що тривога.
Яка дивовижна стійкість.
Люди просто звикають до небезпеки.
До речі, так.
Це просто спочатку навіть ті, хто боявся і діти лякалися, та, то зараз дуже багато людей звикло і навіть, ну, не реагують. Та. До речі, от я говорила, ми їхала назад з дівчиною з Харкова, з волонтеркою, з Польщі їхала, і ми з нею розговорилися, вона розповідала про те, що коли вона приїхала в березні вже з-під Харкова в Львів, каже, і я йду по Львову, і е, починається тривога, а в неї перша реакція, каже, все, ну не знаю, каже, куди ж бігати, ну це ж чуже місто, не знаю ніде сховище, нічого, каже, куди бігти, куди це, каже, падати, закривати голову руками. Каже, і на мене йде мужчина з двома дітьми, і просто вони собі йдуть. Вони собі йдуть і, ну, роздивляються щось навколо. Вона каже, я себе ледь стримала, щоб до нього не підбігти, не потрясти, не сказати, що, що ти робиш, тікай, це ж тривога, зараз буде, ну, бомбити. Бо в, ну, в них це двадцять секунд і прилітає. Та? А потім вона вже якби звикла, зрозуміла, що тут все по-іншому, світломаскування в нас нема. Та? <laughs> В нас нічого, ну, типу, досить безпечно себе люди почувають і, ну, розслабились, та, але не настільки, каже, все рівно цей страх, каже, коли ти був під реальними е, обстрілом, під реальним, ти ніколи це не забудеш. І тому те, що з нами відбувається зараз, і ті, що люди, які зараз не дотримуються цих всіх правил, це признак тільки того, що вони не були під реальним обстрілом. От і все.
Людська натура така, що вона все одно, попри те, щоб не говорили люди, вони все одно завжди сподіваються на краще, навіть такі переконані песимісти.
Заперечення таке є, та, що може щось загрожувати. Ну, насправді, Е, коли це все починалося, ніхто не знав, який масштаб. Було відчуття, що, ну, вже
Ну, раз летить, значить, має, може ще прилетіти.
та, що це було страшно, було, ніхто, кажу, це невідомість, вона ще більше лякала, ніж ті ракети. Та, і коли вже більш-менш стало зрозуміло, що відбувається, та, і що коли ти більше пішов в контрнаступ і наші взяли більше верх, та, то це було стало зрозуміло, що м- безпечніше, відчуття більшої безпеки саме через усвідомлення ситуації. Та. Коли ти знаєш, не так страшно. От, і тому багато людей почало повертатися саме через це знання, що відбувається.
Ну, і ще людська психіка, вона така, що вона, ну, я думаю, якісь блоки там все-таки мозок ставить, що він заганяє ті такі перші страхи глибше, і людина, оце звикання до небезпеки чи до якихось там несприятливих умов життя, та що людина, ну, так спочатку важко, потім звикає. Це ж Це, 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 це теж цей фактор грає роль, тому що, ну, ну, постійно жити от в такому, це теж важко. Там, що, он Жадан же ж писав, що в Харків от люди ходять по вулицях, сидять десь там каву п'ють, і там це...
Та, на одній стороні вони п'ють каву, друга обстрілюється так, що там місця немає взагалі.
Продовжують жити.
Так, так.
Та.
Тобто людська психіка така, вона все одно, може, людство тому і виживає завдяки такій побудові голови своєї. Бо якби весь час були, то, то всі б ходили такі дьоргані, і навіть колесо б не придумали.
Ну, ви б ні. <laughs> Вас єдине, що я почула, що лякає, це коли знімуть обмеження і всі пустяться берега.
Нас ще чекає після війни дуже багато проблем з тими, хто повернеться, солдатами. Дехто повернеться і вільється в мирне життя, а декому, дехто не зможе, пойде в найманці кудись по світу воювати, а дехто буде тут щось витворяти.
Ну, для того дуже важливо, щоб ми якраз були в свідомості, не в плані того, що ем, випивши і, е, ну, скажімо, втратили свідомість, а в плані того, щоб ми розуміли, що ця людина прийшла з війни, і там, навіть якщо вона щось там витворяє, так як ви кажете, та, ну, насправді в людини може бути просто П Т С Р, і вона е, ну, флешбек, наприклад, відчуває, зараз переживає, та, щоб ми були в свідомості і розуміли, що їй потрібна допомога. І тут теж для нашої нації велике зростання має бути, тому що е, кожен має починати з себе для того, щоб навчитися співпрацювати, співжити з такими людьми. Тому що вони точно будуть, їх дуже багато буде. Дуже багато людей буде звинувачувати нас за те, що ми мало зробили. Та? І е, ми не маємо звинувачувати їх за це, та? Тому що їм було дуже тяжко. Нам треба навчитися жити разом. Це дуже важливо, та, щоб ми, ну, далі не повторювали тих самих помилок.
До цього всього насправді треба готуватися вже зараз.
Ну, за кордоном є цілі програми, які готують, е, та, які, які ну, приймають військових після військових дій, Е, тримають, скажімо, ну як тримають, в них не змушують, та, але ти можеш, можеш пройти е, такий як бустерна зона <laughs> між е, мирним життям і війною.
Ну, ось треба їх брати на озброєння, ті програми.
І ти, якби перебуваючи там, ти підготовлюєш свою психіку до більш мирного життя. І коли ти вже приходиш додому, вже немає таки, такого різкого переходу. Він більш плавний, і тому психіці легше до нього звикнути. І нам дуже круто, якби в нас такі були. От у нас була програма для військових, які повертаються додому. Тому що дуже багато хто військових зараз говорить саме про те, що важко повернутися, ну, повертатися. І коли ти вже тут побув навіть два тижні на ротації, вже відпочив, важко повертатися ще назад. Це теж такий момент для них дуже важкий психологічно.
Ну, ми практично навіть зачепили всі ті теми, які ми зачіпали в процесі оцього п'ять чому, в принципі.
Випускний гарно вдався, так?
А як ви ставитеся до психологів, з якими ми мали справу впродовж цих двадцяти випусків, з різними психологами? Чи зверталися би ви до них?
Ні, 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 ні. Я, ну, я якось скептично ставлюсь, вибачай.
Маєте право.
Я вірю, що є люди, яким це поможе. Ну, тобто, це для них... Ну, але я також вірю, що є люди, яким це не потрібно абсолютно.
Ну, ви, ви себе до них причисляєте.
Ну так. Я, ну, тобто люди знаходять різні шляхи випрямлення своєї якоїсь там скривленості, якогось стресу, там ще чогось. Комусь достатньо з друзями поспілкуватися, випити кави чи пиво, і якось попускає людину. А декого не попускає, навпаки, от така, той же алкоголь може заганяти ще глибше в депресняк якийсь. І тоді от може йому якраз психолог потрібен.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.